На виконання ініціатив президента України торік влітку уряд збільшив кількість соціальних працівників, яких зобов'язано своєчасно виявляти і надавати соціальні послуги сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Під час прес-туру «Оновлення країни. Підсумки трьох років» волинські журналісти ознайомилися із роботою соціального працівника села Піддубці Луцького району.
З липня дві тисячі дванадцятого року на Волині прийнято на роботу чотириста тринадцять соціальних працівників. Катерина Драницька розпочала роботу у Піддубцівській сільській раді Луцького району. Нещодавно вона виграла грант одного із благодійних фондів на боротьбу із дитячим алкоголізмом. Також Катерина намагається залучати меценатів, аби допомагати дітям із неблагополучних сімей.
Буде охоплено дві школи – Гаразджанська загальноосвітня і Піддубцівська загальноосвітня школа. Буде проведено ряд профілактичних заходів, щоб донести до дітей розуміння того, як впливає алкоголь на підлітковий організм.
Соціальні працівники в основному люди місцеві, вони знають ситуацію у населених пунктах, і це допомагає у вирішенні питань. Такої думки дотримується піддубцівський сільський голова Борис Горбатюк.
Дитину не можна сьогодні покидати, щоб вона була обділена. І вже вона обділена долею, вона повинна бути е, проконтрольована владою і все зробити, щоб дитина була щаслива.
Під соціальним супроводом на Волині перебуває одна тисяча п'ятсот сорок сім сімей, де виховуються три тисячі дев'ятсот чотири дитини. Тому роботи у соціальних працівників вистачатиме, впевнений заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк.
Перше завдання, звичайно, яке ставив президент, це сім'я, дитина, її права, підтримка сім'ї, необхідна допомога, чітко скоординована робота соціальних служб, які теж мають працювати на підтримку сім'ї, і ефективна соціальна політика. Оце так якби в загальному завдання.
Різні люди є і похилого віку, які не мають можливості десь там піти в пенсійний фонд чи піти в інші служби. То сьогодні вони збирають документи і йдуть в це управління соціального захисту, чи в пенсійний фонд, чи в різні фонди, вони надають допомогу жителям того чи іншого села.
Про інші об'єкти, з якими ознайомилися журналісти у ході прес-туру для обласних та всеукраїнських засобів масової інформації на тему «Оновлення країни. Підсумки трьох років», дивіться у наступних випусках новин.